Євген Ситниченко, голова Криворізької Р В А, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, доброго дня.
Отже, які уточнені наслідки російських ударів?
О, після вчорашнього удару дев'ять людей отримало поранення різного ступеня тяжкості. Наразі в лікарні перебуває п'ятеро людей е, середньої тяжкості. Їхньому життю нічого не загрожує. Лікарі роблять все можливе для найшвидшого їхнього одужання. Зараз іще працюють комунальні служби на місці е, прильоту, прибирають завали. Е, рух уже відновлено по тій території, де був вчорашній приліт. Розгорнуті штаби для надання всілякої допомоги, яка потрібна людям. Так, дуже велика кількість автівок пошкоджено. Працюють і страхові компанії, і поліція фіксує ці всі порушення. Також мешканцям поблизу удару надається вся необхідна допомога задля того, щоб затулити вікна, надається швидкий, швидкі матеріали для першого перебування і вирішення проблемних питань. Надається вся можлива допомога. Зараз уже місто працює в штатному режимі, всі комунальні служби працюють. Надзвичайних подій за цю ніч не відбулося, дякуючи нашим Збройним силам України. Тож намагаємося тримати стрій і допомагати всім, хто потребує цієї допомоги, а також нашим Збройним силам України.
Пане Євгене, а як місто допомагає родинам загиблих і пораненим?
На превеликий жаль, у нас за три роки вже є такий досвід, звісно, і місцева влада всіх громад надає і фінансову допомогу, і всіляку юридичну, і ті, що питання, які виникають нагальні, вирішуються і по відпочинку дітей, тобто напрямок різний. Допомагаємо завжди і по повні, в повному об'ємі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за об'єкти, які атакує Росія, і, на вашу думку, чому вона їх атакує?
Останні два прильоти були абсолютно, це приватна територія, там нема, ну, перший готель «Аврора», центр міста, поруч Макдональдс, да, там продуктові магазини, кафе, ресторани, бари. Нічого такого навіть натяку на яку-то військову або промисловість там, ну, взагалі немає. Це, ну, на, наш центр. Вчорашній приліт приватний С Т О, де ремонтують машини, може вони вважали, що там яку-то техніку, там танки або Бредлі ремонтують вже таких. Ну, це такі гаражі невеличкі. Тобто пояснити логічно це неможливо, що, чому туди іменно потратили ці всі ракети. Центр міста, приватні будинки, приватне житло. Незрозуміло.
Пане Євгене, а в якому стані міська інфраструктура і як багато руйнувань завдав ворог від початку повномасштабного вторгнення?
Е, ну, енергетична система, як і по всій території України, завдається по ній удару, але наші енергетики відновлюють, ремонтують і постійно ведуться ремонтні роботи, постійно ведуться додаткові захисти, е, заходи щодо захисту цієї енергосистеми і критичної інфраструктури. Також ведеться підготовка до зимового опалювального періоду з урахуванням минулих років, з урахуванням тих проблемних питань, які виникали цього року. Також вони ліквідовуються, коригуються, вносяться всі зміни. Система в робочому стані, скажімо так. І я впевнений, що цю зиму ми переживемо не хуже, чим минулого року. А я впевнений, що з урахуванням тих всіх проблемних питань, які ми врахували і коригуємо, буде краще.
А оці пошкодження, про які Вікторія вас питає, як вони впливають на життя у місті загалом? Чи відчуваються вони містянами?
Звісно, негативно тимчасово вносяться такі корективи, відключення світла, відключення води. Але в нас, я ж кажу, вже люди мають досвід щодо цих ремонтних робіт, швидко відновлюємося і повертаємо цю ситуацію до звичного життя, в звичний режим, щоб люди не відчували цих всіх негативів. Є моменти, але ми їх швидко відновлюємо.
І все-таки цей опалювальний сезон буде найважчим в історії України. Про це повідомляє влада. Які потреби має місто, район для того, щоб максимально ефективно підготуватися до зими?
Дивіться, після завершення минулого опалювального сезону ми приступили відразу до підготовки цього опалювального сезону. І роботи ведуться вже майже чотири місяці повних, а то й більше, п'ятий місяць ведуться роботи. Я ж говорив, що враховуються всі недоліки минулого року. Звісно, саме головне, щоб було безперебійна електроенергія. Це саме головне. Те, що тут на місцях, ті проблемні питання ми вирішимо власними силами. У нас на території Криворіжжя п'ятнадцять громад, і всі громади адекватно реагують на ці всі проблеми і вирішують, і враховують ці всі моменти, і йдуть наперед, і коригують, і готуються. Тож саме головне на сьогодні, щоб було безперебійне світло і подача газу. А на місцях ми це все підкоригували, і все буде добре.
Євгене, дозвольте наприкінці уточнити, оця цифра двісті пошкоджених машин. Чому так багато? Чим ці
Центр міста, центр міста, дивіться, це е, територія, де е, є бари, ресторани, заправки, тобто магазини. Це ранок, люди йшли до купувати продукти і робити свої речі. Там багато, багато, багато таких і магазинів, і різних підприємств, скажімо так, не хочу озвучувати, то, звісно, в цей момент, в цей період дня там було дуже людно і дуже багато транспорту.
Зрозумів, дякую. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. Розповів, що місцева влада продовжує працювати над ліквідацією наслідків російського удару по центру міста ракетою зранку, без очевидної на те якоїсь воєнної причини, хоча не вперше це робиться, внаслідок якого постраждали і люди, і майно жителів Кривого Рогу.